Вітаю вас, дорогі учні! Зараз ми з вами будемо розучувати мелодію української народної пісні «Од Києва до Лубен». Послухайте, будь ласка, перший куплет та приспів. Од Києва до Лубен насіяла конопель, дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Ну а тепер послухайте, будь ласка, тільки мелодію першого куплету. Мелодія першого куплету не є надто складною, тому ми одразу можемо підставити під неї слова пісні. Од Києва до Лубен насіяла конопель. Давайте я зіграю та заспіваю, а ви в цей час спробуйте разом зі мною. Од Києва до Лубен насіяла конопель. А зараз я пропоную вам самостійно заспівати зі словами, ну а я підіграю вам мелодію. Ну, а тепер давайте ми знову пригадаємо наш приспів. Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Слухаючи приспів, я думаю, ви встигли помітити, що його мелодія є дещо складнішою від мелодії першого куплету. І якщо ми спробуємо її проплескати, ми побачимо з вами складний ритмічний малюнок.
Тож давайте ми його зараз відтворимо. Але для початку давайте ми будемо допомагати собі голосом та будемо підспівувати. Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Ну а тепер давайте спробуємо, звичайно, що без голосу, тільки відтворюємо ритмічний малюнок, проплескавши його. Сподіваюся, у вас все вийшло. Відтворюючи ритмічний малюнок, я думаю, що ви встигли відчути сильну та слабкі долі. А для того, щоб правильно розспівати мелізм, музичну прикрасу, нам потрібно розставити правильно наголоси, тобто вчасно відчути сильну та слабку долю. Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Для того, щоб вам краще було зрозуміло, то у приспіві ми маємо правильно поставити наголос та розспівати голосну букву А. Так, щоб ми почули в ній склад Га. Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Ну і на завершення давайте закріпимо уже вивчену мелодію куплету та мелодію приспіву пісні «Од Києва до Лубен». Од Києва до Лубен насіяла конопель, дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. Ну а вдома, вже під караоке-версію на Ютубі, ви можете спробувати підставити слова інших куплетів до нашої мелодії, яку ми сьогодні з вами вивчили.